Сьогодні, 22 квітня, відзначаємо Всесвітній день Землі, нашої планети. Це міжнародне екологічне свято, яке відзначається щороку у понад 190 країнах світу. В якому стані наша планета і як її вберегти, на цю тему будемо спілкуватися із Олегом Листопадом, експертом мережі захисту національних інтересів АНТС. Добрий вечір, Христос Воскрес!
Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, власне, про відзначення цього свята Дня Землі, так, коли його започаткували, наскільки воно важливе для населення, для інформативності, для того, аби ми все-таки зберігали нашу планету, а не, знаєте, з вулиці на вулицю можна переїхати, з міста в населений пункт можна переїхати, а з планети Земля ти не переїдеш, принаймні найближчим часом.
Що, Маск збирається вже переїжджати?
Ну, на
Хай
Його
Марс, але
переїжджає.
туди залюбки би допоміг йому туди перебратися.
то ще не скоро буде.
Але сенс цього свята в тому, що дійсно за буднями, за якимись повсякденними клопотами ми забуваємо, що планета наша потребує нашого захисту, нашого догляду, нашої уваги. Я би перефразував оцю дату, що День Землі у нас 22 квітня, я би сказав, День Землі має бути кожен день. І особливо це важливо для України останні 11, а особливо останні 3 роки, тому що на додачу до всіх тих проблем, які є в інших 190 країнах, у нас фактор номер один, який нищить наше довкілля, це агресія Російської Федерації. Тому, забігаючи, може, трохи наперед, що може кожен зробити для захисту нашої планети, нашої, <clears throat> до речі, ця агресія російська, вона шкодить не тільки Україні, тому що викиди парникових газів, які відбуваються через те, що горить все і в зоні, і поза зоною бойових.
На кордоні не зупиняються, правда?
Так. Це впливає на пришвидшення зміни клімату і кошти, величезні кошти, які витрачає і Росія на те, щоб дошкуляти нам, воювати нас, і країни, які нам допомагають. І наша країна – це величезні кошти, це легко подивитися статистику, скільки там сотень мільярдів на це витрачається. Вони могли би бути витрачені в тій же Росії. Вигорають мільйонами просто гектарів, вигорають їхні ліси, їхня тайга, розливи нафти. Це все можна було б зупинити і, відповідно, нам теж є куди витратити ці гроші. Тому спинити російську агресію на сьогоднішній день – це один з найкращих способів допомогти матері землі. Ну і кожен українець знає, що для цього робити, допомагати Збройним силам, донатити.
посильно допомагати всіма іншими способами.
Про історію цього свята вперше День Землі почали відзначати в 1970 року. Чому саме в цей час, чому його запровадили саме тоді? Чи можна сказати, що вже тоді люди почали активно думати над екологією?
Цим почали так думати, але не сказати, що люди почали. Це окремі активісти, окремі науковці, які побачили, що відбувається, і саме тому вони виступили з цією ініціативою. Ну, чесно сказати, кожен раз заглиблюється в історію, що цього свята, що там Дня парків, наприклад, Дня водно-болотних угідь. У нас таких дат там по календарю розкидано, можна, існують спеціальні календарі, можна дивитися там по 2-3 дати. Ну, від того, що вони в календарі, довкіллю, чесно скажу, ні холодно, ні жарко. Пам'ятаємо ми, як воно започатковувалося, не пам'ятаємо. От те, що ми робимо щодня, це важливо.
Але такі дати, коли є от День Землі, воно привертає увагу безпосередньо до дати, до проблематики тої самої землі.
Зараз почнуть нас закликати.
От ви сьогодні вірно сказали, що питання нашої екології має бути номер один, тому що на кордоні забруднене повітря не зупиняється, воно переступає далі. І ми точно розуміємо, що ця війна нашій екології дуже сильно шкодить.
Так, зараз от нас почнуть всіх закликати працівники, зокрема державного підприємства «Ліси України», приходьте до нас, допомагайте нам ліси садити і на День землі. І зараз ми побачимо там репортажі. Я хочу сказати, дорогі друзі, це не зовсім той спосіб, яким можна допомогти матері землі, як не дивно. Тому що державне підприємство «Ліси України» – це шахраї, які мають самі засаджувати цими однорічними такими от ялиночками і сосенками вирубки, а вони з цього, як Том Сойер, фарбування забору, хто читав цей твір чудовий, так вони перетворюють свою банальну, рутинну виробничу практику, вони перетворюють на такі події. От. Що все-таки можна зробити і як допомогти? Це найчастіше питання, тому що просто подивитися сюжет і сказати, от як добре, як це гарно пахнуть сакури, це, звичайно, чудово, але от крім того, щоб допомагати Збройним силам. Дуже важливо відстежувати, що відбувається в вашому населеному пункті, в вашому місті, в вашому селищі. Якщо ви побачили, що якась проблема, якісь люди небайдужі збирають підписи з вимогою до влади вирішити цю проблему, не полінуватися витратити кілька хвилин, цю петицію підписати. Ну, звичайно, якщо ви з нею згодні.
От ви гарно сказали про сакури, про зелені насадження.
Проблем, на жаль, вистачає.
Цікавий факт, який стосується Дня Землі і Дня довкілля в Сполучених Штатах Америки в 19 сторіччі в одному із штатів, в Небрасці, за один день висадили Близько мільйона дерев. Після цього в 1882 році в штаті Небраска 22 квітня було проголошено офіційним святом Днем дерева. Можливо, воно потім і трансформувалося в Всесвітній день Землі. Що у нас із озелененням? В містах, в селах, в населених пунктах?
От
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, чи був Львів заквітчений раніше, скажімо, озеленений більше, ніж зараз?
варто піти і подивитися, що з цими деревами, які висаджували рік тому, 2 роки тому, 3 роки тому, депутати, чиновники, якісь спортсмени, піти і подивитися, в якому вони стані. Приходиш і сумно бачиш, що там сухі тички, тому що посадили, познімались на камери і пішли. Через що я кажу, що, ну, на жаль, це красиво виглядає, але, на жаль, це не той метод, який допоможе, тому що реально посадити, а потім не доглядати за цими деревами, це тут тільки зробити якусь піар-акцію, більш нічого. Навіть якщо ви дійсно щиро хочете посадити, 5 разів перевірте, що буде з цим місцем. Може, його завтра вже віддадуть під наступний якийсь торгово-розважальний центр. Або там той же Зеленбуд планує розбити клумбу, і вони ваші плекані вами саджанці викинуть і там зроблять там ті ж самі тюльпани, які будуть красиві, але дерев, на які витратити час, не буде. Я до того все веду, що не так все ідеалістично і красиво виглядає, як ми бачимо на картинках офіційних звітів. Кожен раз треба вникати. Ліньки вникати, не хочеться, це марудно, але треба вникати і розуміти, що ти робиш, де ти робиш, кому ти допомагаєш реально, а не бездумно просто радіти там якійсь картинці або бездумно йти і робити те, до чого тебе закликають.
Кожен із нас зацікавлений в чистій екології, тому що ми всі дихаємо одним повітрям і ми хочемо дихати вільним і чистим повітрям. І тут питання, як кожен із нас може долучитися зараз до збереження, до відновлення нашої екології. І таке питання, чи дасте пораду до прикладу, що в кожного на подвір'ї, яке слід посадити дерево, яке найбільше очищає повітря, найбільше якраз вносить чистоту нашому кисню.
Ну, давайте чесно скажемо, що кожного разу треба подивитися, в якій ми живемо кліматичній зоні, і чи варто там садити саме дерева. Тому що далеко не скрізь і не всі дерева ростуть. І ще раз кажу, якщо це ваше подвір'я особисте, ви там хазяїн, і ніхто не прийде до вас там з цим деревом щось робити, да, це чудова ідея. Якщо ви живете вже в багатоповерховому десь будинку, і це двір спільний, ще раз закликаю перевірити, що це за місце, наскільки там дерево зможе існувати, чи немає там у того ЖЕКа інших планів на цю місцину. Якщо ви хочете зробити, ну от буквально тут і зараз щось для довкілля, і ви, наприклад, курите, киньте курити. Тому що мільярди, десятки мільярдів цих недопалків Це буквально там 70 з гаком мільярдів недопалків щороку опиняються в смітті. Причому це речі, які не розкладаються в довкіллі, там пластика складові. І от як це не виглядає і не звучить дивно, можливо, комусь, але якщо ви кинете курити, якщо ви курите, то цим самим ви зробите величезну послугу довкіллю. Або навіть якщо ви вживаєте ці вейпи, то ці пристрої, вони теж потім опиняються врешті-решт в смітнику, на звалищі. Так само вони не розбираються, не переробляються на сьогодні. Така можна на перший радити.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ми сьогодні говорили про війну, про те, що вона, та звичайно, як війна може позитивно впливати. Звісно, вона на все негативно впливає. І чи можна сказати, що за роки повномасштабного вторгнення Україна зазнала незворотних змін? Це що стосується і флори, і фауни.
На сьогодні збитки, які офіційно обраховуються Міністерством захисту довкілля, це вже 85 мільярдів доларів. Така цифра сама по собі її важко уявити. Ну, я скажу, що це десь вже півтора річних бюджети України. Тобто на ці гроші, щоб їх зекономити і потім довкілля відновлювати, нам треба півтора роки не пити, не їсти, нічого не робити. Весь бюджет наш півтора роки направляти тільки на це. Так от можна уявити, наскільки це страшні збитки.
Чи є, можливо, якісь види, які зникли?
Території, особливо по лінії,
Ми знаємо, оця Каховська трагедія, так, підрив дамби, який стався. Можливо, у вас є якісь дані?
дивіться, лівий берег досі окупований, досі лівий берег окупований. І перевірити повністю наслідки ми не можемо. Але от відомий зоолог Михайло Русін дуже, наприклад, переймається трьома такими невеличкими видами трьох невеличких тварин. Там мишівка Нормана, сліпак, один із сліпаків, і тваринка, яку називають херсонський кенгуру, хоча він не погоджується з цією назвою народною.
Нічого собі, навіть таке є.
І от, да, вона пересувається переважно на великих таких задніх лапках. Ну, невеличка тваринка, от такого десь розміру. І їхні місця проживання, вони ендеміки. Ендеміки – це значить, що вони живуть в цих місцях, більше їх ніде немає. За даними карт цього пана Михайла Русіна, вони були затоплені на 60-70%. І чи зможе та частина, яка залишилась цієї популяції, відновитися повністю, щоб цей вид не зник? Це ми зможемо дізнатися тільки коли вчені зможуть туди вже приїхати і провести ці дослідження. Ну, з риб, наприклад, такий є судак, боговець. Іхтіологи кажуть, що червонокнижний вид, що швидше за все теж його ми більше не побачимо. Це величезна хвиля, коли йшла цей вал води і зніс його в море, а це риба прісноводна, вона в морській воді не живе. І цей перелік насправді дуже довгий. Але от що можна зробити, знов-таки повертаємось до цього. Для цього треба ті заповідні території, які у нас є на сьогодні, по-перше, їх треба берегти, на сьогоднішній день не дуже ситуація з тим, по-друге, треба розширювати.
І є пропозиції науковців і громадськості навіть на окупованих територіях створити, вже є наукове обґрунтування, і просто треба вольовим рішенням уряду і обласних адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій створити там ці заповідні території. Це, до речі, покаже суб'єктність України зайвий раз. От ми кажемо, що довкілля поза політикою, насправді ні. От в цьому випадку це був би не тільки важливий екологічний крок, а й важливий політичний крок.
От як маємо такий дуже гарний заказник торфовище Білогорща, знаєте, напевно, про нього. Таку оазу біля Львова, де і лосів бачили.
Ми дякуємо вам за ваш аналіз, дякуємо за поради щодо збереження нашої екології. Олег Листопад, експерт мережі захисту національних інтересів АНТС, був з нами у заключній частині «Головне за день».